Ви бачите, сьогодні ми продовжили відвідувати підприємство, і одне з великих підприємств, яке на території двісті другого округу. І ви бачите, скільки задіяно людей, підприємств. Тобто це те, що потрібно моєму округу, те, що я вболіваю за якісну деревообробку. Я рахую, що держава має посилювати рівень підтримки деревообробників і її поглиблену деревообробку. Це, звичайно, ми всі розуміємо, це додаткова вартість, це надходження в бюджет, це робочі місця. І я дуже вболіваю, щоб таких підприємств було якомога більше на території, ну, не тільки двісті другого округу, а взагалі.
Наше підприємство називається Буковинська фабрика Г К Д Л М Л. Виробляємо ми гнутоклеєні деталі, які є основою для виробництва стільців по всьому світу, не тільки в Україні. На шістдесят відсотків своєї продукції ми експортуємо в страни, в основному це країни Європи, це Італія, це Франція, це Румунія. Зараз починаємо експортувати в Англію. Крім того, є невеличкі поставки в Македонію, Болгарію і інші країни, вони менш суттєві. Останнім часом найбільше, що е, турбує, це непрогнозованість обсягу сировини, яка виставляється на продаж.
М П «Скіф», Сторожинець, Чернівецька область. Нашому підприємству тридцять чотири роки. Ми є ровесник незалежної України. Сьогодні на підприємстві працює сто двадцять сім чоловік, із них дев'ять служать на фронті. Було до війни сто сімдесят чотири чоловіка. Ми маємо значні обсяги реалізації на Європу, на, на компанії «Луц», «Юст», Агата Меблі, польська компанія, Evolution Trade Швейцарія, дитячий стільчик робимо для Румунії і маємо поставки на всі маркети епіцентру на Україні. Використовуємо для роботи бук і дуб, масив, гарні моделі, якісні. За останній рік ми різко втратили конкурентноздатність, тому що електроенергія для нас у два рази дорожча, ніж в цілому по Європі. Лісосировина подорожчала, якість для нас висока недостатня.
Підприємство «Укрдеревексім», бачите, яке займається виготовленням струганого шпону з деревини, це тверді породи деревини. Підприємство вже працює дев'ять років, на підприємстві працює сто одинадцять людей в даний момент, і ми ще знаходимо можливість інвестувати в збільшення потужностей для того, щоб більше продукції випускати, відповідно, більше робочих місць, відповідно, більше сплати податків в місцевий бюджет, а також в загальноукраїнський. Проблема по сировині, в першу чергу, це те, що зараз Д П «Ліси України» зменшили загальний обсяг заготівлі деревини, які були ще там п'ять років назад двадцять два мільйони кубів, зараз там від дванадцяти до п'ятнадцяти мільйонів кубів, і ця тенденція зменшується, відповідно, деревини стає менше, і вона росте в ціні. Тобто ціна вже десь на нашу деревину струганого шпона, вона найбільш якісна має бути, це клас сорту А і Б. От вона доходить вже до цін, які вже вищі, ніж за кордоном.
Важливим є державна підтримка, важливо відвідувати підприємства, відчувати, як то кажуть, з спілкування дійсно реальні проблеми, ну і вивчати можливості.